Липень 2022 року САУ «Богдана» кількома пострілами спочатку знищує славетний російський комплекс ППО «Панцир С-1», а після – дороговартісну ворожу РЛС. Тоді українська гаубиця відіграла ключову роль у битві за острів Зміїний. Але цієї феєричної для ЗСУ артилерійської операції могло взагалі не бути. Березень 2022 року флагман Чорноморського флоту України, фрегат «Гетьман Сагайдачний», було затоплено в Миколаївському порту. Цей корабель не повинен був дістатись росіянам. Така ж доля мала спіткати САУ «Богдана». Єдиний екземпляр цієї артустановки було розібрано на деталі. Але, розуміючи потенціал цієї установки, Богдану потайки перевозять у Житомир і збирають наново. Щоправда, було невідомо, на що здатна САУ в реальному бою. Перший виїзд на бойове завдання закінчився повним фіаско. Богдана не влучила в жодну ворожу ціль. Але впертість екіпажу таки принесла плоди. Кілька десятків пострілів, і українська САУ стала жахом для окупантів. В червні 22-го року цю установку потайки перекидають на Чорноморське узбережжя, і у битві за Зміїний Богдана нещадно била по росіянах. На відстані 40 кілометрів в морі САУ влучно цілила в квадрат 400 на 400 метрів, де знаходилось вороже ППО. Але чим унікальна САУ Богдана?
САУ Богдана – це фактично революційна загально самохідна артилерійська установка, тому що вона на колісному шасі. За часів Радянського Союзу не були популярні САУ на колісному шасі, перевагою давалося гусеневому шасі, і тому навіть у Росії таких самохідних артилерійських установок нема в серійному виробництві, прийнятих на озброєння.
Ствол для САУ Богдана виготовляється на Краматорському заводі важкого верстатобудування. Він робиться зі спеціального сплаву. Гаубиця стала першою українською установкою, розробленою під стандартний натівський калібр.
Вона проєктувалася універсальною з можливістю використання як ствола 152-го калібру, так і 155-го. Але саме зараз акцент робиться на виробництво Богдан 155-го калібру. Ми намагаємося абстрагуватися від 152-го поступово, оскільки він є архаїчним та застарілим, а саме віддавати перевагу 155-му.
Богдана здатна бити осколково-фугасними снарядами на відстань 42 кілометри і на 60 кілометрів активно-реактивними снарядами. САУ робить 6 пострілів на хвилину і має запас ходу від 300 до 800 кілометрів.
На початку війни Україна опинилась в скрутному становищі. На той момент ЗСУ практично не мали на озброєнні артилерійських установок і напряму залежали від союзницьких поставок. Але сьогодні ситуація кардинально змінилась. Україна виготовляє таких гаубиць 10 на місяць і постійно покращує їхню боєздатність.
В Україні це вже серійне виробництво. І з урахуванням того, наскільки швидко ми нарощуємо та покращуємо показники характеристики цієї САУ, бо це вже Богдана 4.0. А та Богдана, яка в 22-му році обстрілювала острів Зміїний, це вже зовсім інша Богдана у порівнянні з тією, яку виробляють зараз. До кінця року я не здивуюсь, якщо ми вийдемо на рівень до 20 одиниць на місяць. І це дійсно можливість самозабезпечення дуже важливою артилерійською компонентою.
А те, що САУ повністю робиться в Україні, дозволяє швидко модернізувати установки і повертати їх на передову, де вони щодня відправляють окупантів до пекла.